Міфологізація Бориса Абрамовича буде збільшуватися. Це буде обростати небаченими міфами. Я думаю, що історія із листами, про які говорилося, це лише початок великого міфу про Березовського. Тому що насправді це людина світу. Назвати його там росіянином чи євреєм, чи приписати його до якоїсь нації – це замало. Я можу сказати з особистих розмов з ним, якби я зараз перерахував те, до яких історій, в яких державах проведення президентом чи прем'єром яких осіб він мав відношення, тому що я пам'ятаю це от його емоції, коли Джинджича вбили. Тут такі зусилля потрачені були для того, щоб обрати людину прем'єр-міністром, і буквально за 2 місяці трапилося це лихо. Я вже не кажу там про середньоазійські республіки, про Латинську Америку, Прибалтійські, Грузія і так далі.
Грузію, знову ж таки.
Тобто, розумієте, що таких людей, з такими людьми треба спілкуватися. Інша справа, що треба розуміти, з ким ти спілкуєшся.